Добрий вечір. Друзі, ви пам'ятаєте, я скидав відео в YouTube, як ремонтував ось цей насос. Він відремонтований. Якщо точніше, зроблена профілактика. І власник забажав його виставити на продаж. Також буде продаватися іще одна секція. Я по ній окремо зніму відео. Покажу. Тому, кому цікаво, будь ласка, можете звертатися за моїм номером телефону 093 00 00 361. Він в хорошому стані. Ви бачили оті стіночки трішки тернуті. Ну, повірте мені, кожен насос, який розібрати таких років, він буде з тими стіночками, то навіть і гірше. На комбайні ви різниці не відчуєте. Даний насос в хорошому стані. Тому можете не хвилюватися, спокійно його придбати. Звичайно, на нього буде гарантія. Яка гарантія? Як правило, такий насос встановив і відразу ж можна перевірити якість його роботи. Тому встановлюєте, перевіряєте. Якщо влаштовує, добре, нашу співпрацю закріплюємо усно. Якщо не влаштовує, відправляєте мені насос назад, я вам повертаю кошти. Все по-людськи, так як має бути. Все ж таки ми повинні друг другу довіряти, і ми не повинні по одній якійсь нехорошій людині робити висновки про інших людей. Згодні зі мною? Мені ще винні, правда, трошки грошей, я все ж таки маю надію, що їх повернуть. <laughs> Ну, то таке, друзі. Ось такі справи. Що ще можу вам сказати? Кого цікавлять, можливо, якісь інші запчастини, будь ласка, звертайтеся. Все, дякую за увагу. Будь ласка, кого зацікавило, набирайте. Всього найкращого. Спокійного вечора і доброї ночі.